Ми дуже раді, що у нас є змога мати свою церкву, яка зібрала всіх нас тут разом. Як ви можете помітити, нас є дуже багато людей, які відвідують церкву. Це є не тільки українці, це є і національні меншини України. Богослужіння, воно проводиться як українською, так і румунською, так і французькою мовою, маленькими фрагментами.
Всі чоловіки раби Бога Всевишнього, які звіщають нам путь спасіння.
По благословенню нашого предстоятеля було організована парафія, і завдячуючи нашому наставнику духовному отцю Дмитрію, який нас всіх разом тут об'єднує. За цей весь час вже створилася велика духовна сім'я. Надалі думаємо повертатися додому.
Молитись за нашу Україну, молитись за наших військових. Тому що ми бачимо, дорогі мої, що ворог нападає на нас дні і ночі. В темряві, як дьявол.
Я тут більше 20 років вже проживаю. І ходили, тулилися кругом, а зараз маємо свою общину, свою церкву. І дуже в нас гарний і правильний священник. Молимося за нашу неньку Україну, переживаємо за всіх наших, важко говорити, але то є правда, бо то є, де ми можемо помолитися, де ми можемо сказати, де ми можемо подякувати Богу, що Він у нас є.
Я дуже полюбляю церкву, тому що я полюбляю молитись. Я хочу, щоб всім було дуже добре і в Україні настав мир.
Українська православна церква в Брюсселі – одна із церквів, яка об'єднує всіх православних християн. На сьогоднішній день ми вдячні Богу в першу чергу за те, що є можливість приходити сюди з нашими дітьми і виховувати в православній вірі, правильно виховувати з Божою допомогою, давати їм духовний хліб з самого маличку. Можна тут і похрестити дитину, і обвінчатися, і жити правильно по усіх законах Божих.
А мені прийшлося приїхати сюди, в Бельгію, в Брюссель. І ми з чоловіком почули про те, що організовується приход Української православної церкви Київської митрополії. І вирішили просто подзвонити до батюшки, щоб сказати, що ми співаємо, чи можна прийти, бо, можливо, в нього вже є люди, які співають. Бо я і чоловік ще співали вдома в храмі разом в одному хорі. І так сталося, що виявилося, що ми в нього тільки одні півці.
І в першу неділю, коли відбулося перше богослужіння, до нас прийшла ще одна дівчинка, яка вже тут багато років живе з батьками, вона вміла співати. І потім з часом люди, бачачи, що хор починає трошечки свою діяльність, почали підтягуватися люди, які теж мали якісь трошечки практику співу в хорах на Україні.
Вознеслися во славе Христе Боже наш, радость сотворив и учеником, обетованием Святого Духа, извещенным им бывшим благословением, яко Ты еси Сын Божий, Избавитель мира.